Боролися американський боксер Девід Бенавідес, в якого двадцять дев'ять перемог, нуль поразок, двадцять чотири перемоги з яких нокаутом, і кубинець Давід Морель, на чиєму рахунку одинадцять перемог, з яких дев'ять нокаутом і нуль поразок. Бійці вийшли на ринг і не залишили байдужим жодного глядача. Основним лідером напівважкої ваги є кадировець Бетербієв, який скоро буде проводити поєдинок з росіянином Біволом. Тож переможець бою Бенавідес Морель з великою вірогідністю в наступному поєдинку зможе витіснити орків з дивізіону. В одинадцятому раунді сталося те, чого ніхто не очікував. Бенавідес спробував підловити Мореля, провокуючи його атакувати, і раптом він опинився в нокдауні. Це було сенсаційно і стало моментом, який змінив хід бою. Давид Морель не втратив шансу і кинувся розвивати свою атаку, намагаючись скоротити відставання в рахунку, але він не наздогнав свого опонента, який виглядав дійсно краще. Після дванадцяти раундів бою американський боксер не просто здобув перемогу, а й став володарем титулів W B A Regular і W B C Interim.